Цього літа в серпні Тернопільська міська рада прийняла рішення присвоїти звання «Почесний громадянин міста Тернополя» 14 учасникам АТО посмертно. Серед них у переліку і майор Віталій Курилович, тернополянин, який вчився у 14-й школі імені Богдана Лепкого. Сьогодні вчителі, учні, а також рідні, друзі та однокласники Віталія прийшли в його рідну школу, аби попрощатися востаннє.
Обрав найпочеснішу і, може, найстрашнішу професію – захищати свою країну. Сьогодні Віталій зібрав своїх однокласників через чверть століття на зустріч із школою.
Протягом багатьох років, відколи він закінчив школу, він приходив, відкривав двері, і перші слова його були такі: «У мене все в порядку». Хоча було далеко не все в порядку.
В школі кажуть, пишаються, що Віталій був їхнім учнем. На першому поверсі в пам'ять про нього облаштували меморіальну дошку. Віталій Курилович залишив по собі двох синів. Один з них, як і батько, захищає свою країну.